Всім доброго дня! У мене залишилися білки після приготування пончиків. Із них ще можна приготувати безе на вафлі з арахісом. Нам потрібно одна вафля, 4 білки 135 грам, 270 грам цукру, 1 столова ложка крохмалю, щіпку лимонної кислоти і 200 грам арахісу. Тепер беремо білки з цукром, на водяну баню ставимо і розігріваємо, щоб розчинився цукор, щоб температура була десь приблизно 60 градусів. Все, цукор розчинився. Тепер будемо збивати. Збиваємо білки до стійкої пишної маси. Додаємо ще дрібку лимонної кислоти. Білки наші гарно збилися. Тепер додаємо крохмаль кукурудзяний. І на низьких оборотах перемішуємо. Так, все, маса готова. Тепер на вафлю намащуємо збиті білки. Зверху посипаємо подрібненим підсмаженим арахісом. Так гарненько розмащуємо.
Так, злегка придушуємо і далі мастимо. Зверху ще посипаємо подрібненим арахісом. І ставимо сушити в духовку при температурі 90 градусів і при відкритій трішки дверці. І так сушимо наше безе. Ось таке вийшло безе. Сушила я його 2,5 години. Можна й на більше білків. Ось таке. Хто любить безе з горішками, смакота. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!